У заході взяли участь представники районної та сільської влади, вчителі та учні навчального закладу. Презентувала проект його координатор Леся Попелюх.
То ми допомагаємо громадам вирішити якусь спільну наболілу проблему. В садочку замінили вікна на металопластикові, встановили сонячну електростанцію, тобто ми співфінансували, давали частиночку коштів. Частинку коштів збирала громада села.
Досвідом реалізації проекту на території села поділився сільський голова Василь Атаманюк.
Наша сільська рада брала участь у проектах Європейського Союзу і стала переможцем. І переможцем проекту по використанню відновлюваної енергії. Хочу сказати, що на нашій території нашого села збудована сонячна електростанція, яка працює вже більше 2 років.
Успішно реалізуються проонівські проекти в інших населених пунктах району.
З 41 населеного пункту в 8 населених пунктах проектом зроблено різні роботи.
Проекти з енергозбереження особливо актуальні, тож не дивно, що інтерес до них виявили і дорослі учасники семінару, і учні школи. Окремі з них презентували свої власні підходи до розв'язання цих проблем.
Перша, наприклад, ідея, яка нам прийшла у голову, це блискавка ударяє у лампочку. І лампочка загорається. Також цю блискавку можна використовувати будь-де. Це світло, можна так сказати.
Під час семінару школярі переглянули відеоролики на тему енергетики, почули цікаві факти про енергозбереження, а також мали можливість взяти участь в інтерактивних іграх та групових роботах. На завершення семінару його учасники відвідали дитячий дошкільний заклад «Сонечко», де вже були впроваджені інноваційні енергоефективні заходи з використанням відновлювальних джерел енергії сонця.